Виконано монтажні роботи по встановленню Д Ж Б фірма LogicPower, модель безперебійника інвертора L P M P S W чотири тисячі п'ятсот V A. Номінальна потужність інвертора три кіловати. Також з ним в комплекті встановлено А К Б, літій-железофосфатне А К Б ємністю сто ампер годин. Зроблено підключення до щитової через за допомогою А В Р. Перемикається майже без затримки. Встановлено також додатково індикатор відсутності напруги. Також пріоритетна фаза включення та зживлення стоїть мережа двісті двадцять вольт в будинок. Після подачі напруги автоматично відновлюється живлення. Також йде зарядка на А К Б через інвертор. Монтажні роботи виконані від, виконані від сайту сімсот сорок. Замовляйте. Будемо раді допомогти та встановити обладнання.